Яке тіло, які м'язи, чоловіки заздрять, жінки милуються. Хочете й собі такі мускули, а вдома немає ні гир, ні гантелей. Не біда, дивіться і запам'ятовуйте, чим їх можна замінити.
Можно начать с двух бутылочек с водой, скажем, <laughs> или с двух утюгов. <laughs> А потом вы захотите и купите себе гантели и начнете увлекаться фитнесом.
Фітнесом можна займатися і в домашніх умовах. Зв'язка книжок, наприклад, прекрасна альтернатива гирі. Книжок не читаєте? Візьміть відро з картоплею і звичайний гарбуз. Думаєте, вони надто легкі? А ви спробуйте їх втримати хоча б хвилину. Здається, під рукою немає нічого важкого. Гайда на кухню. Беріть пакет і кладіть туди, наприклад, крупи. Ось вам і готова гиря. Крупи скінчились. Покладіть фрукти. Дивіться, як ними зручно качати м'язи. Немає фруктів, пакет солі стане прекрасною альтернативою півторакілограмової гирі. А от п'ятилітрові пластикові пляшки з камінням вже для справжніх силачів. Можна також наповнити пляшку водою, вага нічим не менша. О, ваш улюблений обігрівач! І чим не гантеля? А якщо з калорифером ще й поприсідати, користі удвічі більше. Втомилися? Беріть стільці, вони трохи легші. Покрутили на витягнутих руках, м'язи піднапружили. А якщо ви ще й велосипедист, просто чудово. Підхопіть свого двоколісного друга і підіймайте скільки сил вистачить. Двома чи однією рукою – неважливо. Портфель, сумка, рюкзак – усе підійде. Залегкі – покладіть ноутбук і тренуйтеся на здоров'я. Гарних вам результатів!